Усім привіт! Друзі, ми сьогодні підготовлюємо наші яєчка для інкубації. Ось такі наші яйця, яєчка Ломан Браун, такі великі курячі яєчка. Так само легорне, зараз покажемо, такі май світлі яєчка, легорн і мастер Грейм. Наші домашні яєчка. А також моя мама дала ось такий мастер Грейм. Ще молоді курка мастер Грейм і легорне, а Ломан Браун великі яєчка, бо вони вже мають більше року. Тому вони і крупні. Півники там і там легорн. І в моєї мами, і в мене легорн. Так що будемо пробувати виводити своїх курей. А також е, нам прийшла посилка. Наші рідні передали теж ось такі яйця. Таких порід у нас нема. Е, тут мають бути марани. Я так розумію по відео, що це марани скоріше ось такого, отакого кольору. Ось такі яйця. Шоколадні, да, ось такі. Вони відрізняються навіть від мас... е... Ломан Браун. А тут ще є такі зелені яйця. Я не знаю, що це за порода, але кажуть, що дуже рідкісні. Також наші рідні передали ось таку посилочку. Передали з села. І ще, ось не знаю, чи це теж е, мастер Грей, а може інша порода. Ну, у них дуже багато рідкісних курей. І тому вирішили ми собі розмножити більш цікавих курочок, таких, яких в нас нема. Я ще, чесно, ніколи не бачив усе. Я бачив тільки на відеоролику такі е, яйця, а тепер, здається, це марани. Хто знає, то він підкаже, а далі будемо бачити, що у нас буде інкубація і що вилупиться. Значить, це рідкісні породи, і між ними півень маран. І курочки є марани. А що вже буде е, вилуп який, то ми побачимо по події руху. Коли почнеться інкубація, Коли виставимо всі яєчка і отримаємо результат. Е, ось так. Ми вирішили з вами поділитися, а ви у відео, будь ласка, хто знає, підкажіть. Як цікаво, які можуть бути породи зелених яєчок. Мені самому цікаво, але ми ще своїх родичів запитаємося, але я хочу, можливо, хтось знає так, по пам'яті. Ось така у нас виходить підготовка до інкубації яєчок. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки, за вподобайки, за підтримку, за підписку усім друзям і всім, хто коментує. Усім мирного неба. Усім пока. До зустрічі у гостях Володимира. Пока-пока.